Наставник, вихователь, порадник і друг – це все про вчителя, про людей, чия професія не тільки навчати, а й розкривати потенціал учня, підтримувати й допомагати знайти себе у безмежному життєвому морі. Щорічно у першу неділю жовтня в Україні відзначають День вчителя. Напередодні шанованої дати педагоги громади приймали щирі вітання. Урочистості відбулися у Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості. Міський голова Нововолинська Борис Карпус подякував за надважливу роботу в непростий час. Побажав педагогам, що сьогодні формують нове покоління, подальших успіхів у роботі.
Хочу вас усіх, присутніх тут, працівників освіти, привітати з вашим професійним святом. Це педагоги, це технічні працівники, це працівники наших дитячих дошкільних установ, працівники позашкілля, І Р Ц, М Р Ц, наша школа мистецтв, всі інші, хто причетні якимось чином до освітнього процесу, я всіх вас щиросердечно вітаю. Все наше свято, власне, відбувається завдяки нашим захисникам. Це зачасту ваші учні, ваші колеги, які сьогодні, власне, перебувають на Сході, захищають наше мирне небо.
З прийдешнім святом освітянську спільноту також привітав і начальник управління освіти Олег Янюк. Він подякував колегам за їх терпіння, безмежну віру в учнів і побажав міцного здоров'я, оптимізму, творчих знахідок і задоволення від благородної праці.
Спершу хочеться, звичайно, подякувати тим людям, завдяки кому ми можемо сьогодні зібратися. І безпосередньо хочеться подякувати нашим колегам, нашим хлопцям, які, не вагаючись ні хвилини, змінили просторі, теплі класні кімнати на вузькі незручні окопи та бліндажі. Вам всім хочу побажати миру, здоров'я, радості, Божого благословіння, вдячних учнів і, звичайно, не менш вдячних та розуміючих батьків, які би усвідомлювали, що ви не просто навчаєте їхніх дітей, а в кожного ви вкладаєте частину своєї душі і формуєте в них особистість. Ну і, звичайно, всім нам хочу побажати перемоги.
Кращі працівники освітньої галузі отримали відзнаки. Хореографічними композиціями та пісенним дарунком привітали працівників закладів освіти колективи Нововолинського центру дитячої та юнацької творчості.